Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми топ-25 наразі. Ох, оборона не тримає взагалі. Ну що ж, таке, на жаль, трапляється. Ну, спробуємо тоді атакувати. Вчора по атаках було чудово все. Подивимось, що нам сьогодні чекати. Так, Дедбут, могильщик в костюмі він діспелить. Плюс його травління, Квінтін. Не знаю, може так і залишити, Люська нехай буде. Ну, давайте спробуємо. Так, є четвірочка фіолів і трійка. Це добре, але дуже багато ще й червоного. Хоча ми можемо зробити фіол Кріс. Давайте зробимо ось так. Ось так. Нічого собі пробило її. Так, ну що ж. Прийдеться, напевно, зробити ось такий хід. Зарядити Людвига. Дуже багато фіолетових. Так, він зараз все зніме. Дедбут вдарить. Добре. Так, вмикаємо тоді Людвига. Сюди поїхав Хепрі. Так, Дедбут ухиляється, але давайте все ж таки спробуємо його пробити. Так, чудово. Тепер тут ось так один жовтенький в пустоту. Нам вистачило на Люсю. Чудово. Спробуємо їх заблокувати. Заблокувались. Тепер чистимо поле. Ну і потрібні паразити спрацювати. Так, давайте ось так. Тепер ось так зелені прокинемо. Ну, поляна дуже, дуже, дуже чудова. Фіолетових дуже багато було. Так, зразу топ-10. Ну, чудово. Поїхали далі. Мультяшки. Цей неприємний. Анубіс, дві Аласі.
Ну, поїхали, так і спробуємо. Звісно, що мультяшок можемо не заблокувати. Ну, дивіться, знов Фіол Кріс. Це прям якийсь подарунок. І ми встигаємо зарядити Людвига. Так, добре, до Анубіса встигли. Вмикаємо Людвига. Давайте ось так проб'ємо сюди. Спробуємо Аласі добити. Чи, да. Розумію, що вона може ухилитися, але все ж таки спробуємо. Так, добре. Тепер ось так. Угу. Він сходить. І зняв посилення зі Смартан. Це дуже невдало. Так, давайте тоді ось тут прокинемо. Спробуємо їх заблокувати. Ну, звісно, той не блокується, ще й на нас перекинув. Давайте тоді ось так. Угу. Так. Ну, давайте обережно тут один зелененький заберемо. Добре, що таунт працює. Але він дуже сильно пробив. Зараз цей може добити нам Людвига. Спробуємо в нього пробити. Не вистачило. Ну, Людвига він точно проб'є. Давайте тоді зарядимо фіолів. Трішечки його не добили. Ну, добре. Так, тут лікування не працює. Давайте ще раз спробуємо заблокувати. Угу, так, Аласі заблокувалось, тому сюди прокидаємо ось так. Тут фіоли. Добре. Давайте проб'ємо Елканіна цього. І ще раз блокуємо. І тут, ага, все, закінчило. Люся допомогла. Добре, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Тут вже буде набагато важче. Ухиляння, Рос, Тімій.
Тімій, Тімій. Тімій все знімає, пробиває дуже сильно. Можна спробувати взяти Міцуку проти нього, але замість кого її брати? Замість Люськи. Тому що фіолетових я хочу залишити. Але якщо Тімій раніше сходить, то Міцука нам також не допоможе. Можна спробувати взяти і Міцуку, і Юконена. Ну, Юконен не дасть таун зняти. Плюс він може атаку порізати. Ну, давайте спробуємо тоді так. Ой, замість кого? Замість Дедбута тоді. Міцуку брати, бо Хепрі хочу залишити. Паразити все ж таки свою справу роблять. Давайте ось так. Угу. <clears throat> Проти ухилянь нічого немає. Ну, давайте поїхали. Потужна оборона. І знов Фіол Кріс. Ну, це добре, але червоних маловато. Ну, давайте ось так. І ось так. Цей зарядиться. Так, добре, зелені є. Тихо. Вмикаємо Людвига. Він прикриття на Тімія поставив. Добре, тоді давайте сюди пробивати. Синя поляна. Фіолетові нам зараз вже не дуже потрібні. Ну, давайте зробимо ось так, хоч трішки червоненьких зберемо. Так, підріжемо їм атаку. Хоча фіолетові чому би ні. В нас є хепрі.
Але він не зарядиться. Можна зробити трієчку червоних через сині, але зарядиться Рос і доб'є нам Людвига. Да, дуже-дуже така полянка. І там ухиляння. Так, ну вони під сліпотою. Теоретично, давайте тоді спробуємо ось так. І спробуємо тоді ось так. Мінус Людвиг, скоріш за все. Тому що ця дуже сильно пробиває. Так, паразити спрацювали. Давайте ось так. Може, ми так забрали. Тут спробуємо теж забрати. Добре. Так, робимо ось так. Ухиляння. Добре, тоді запускаємо Міцуку. Знову ухиляння. Скільки вони будуть? Два ходи. Добре, робимо ось так хід. Угу. І тоді ще раз червоні в пустоту прокинемо. Ухилянь немає. Чудово. <clears throat> Так. Так. І все, закінчили. Добре, тут теж все вийшло чудово. Ми встигли зарядитись до Тімія. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой, і Смортан, і Тімій, і паразити, які таунт крадуть. Ну, це оборона вже дуже сильна. Ще цей Саторі. Ну, якраз Міцука нам тут і підходить. Давайте так і спробуємо. <laughs> Фіол Крісу більше немає, але є червоний Кріс. Давайте ось так обережно прокинемо. Тепер ось так. Зарядимо червоних тоді хоча б. Ми не встигли, щоб Смортан по Людвигу відпрацювала. Але ми можемо підрізати Всім іншим атаку. Да, Смартан зарядиться. Це буде погано. Так, давайте пробиваємо. Будемо тут на виживання працювати. Тепер, <clears throat> напевно, її підріжемо ману трішечки. І зробимо четвірочку фіолів. Можливо, там знизу червоний заїде. Ех, заїхав, але трішки не так, як хотілося. Ух, добре, тоді давайте ось так. Тімія потрібно зарядити. Так, Тімій зарядився. Так, Тімій від'їхав. Добре, тут четвірка фіолів. Поїхали сюди паразити. Угу. Так, Міцука вже спала, ми її не перезарядимо. Можна зарядити Людвига, але сходить цей Рішельє, і він вкраде нас таунт. А це не дуже приємно. Тому давайте спочатку ось так. Ой, це вже зайве. Трійка полетіла. Зараз тихо, тихо. Ще й прикриття поставив. Ох! Питань немає. До побачення. Оце Рішельє. Вкраде таунт, кажу. Угу. Да, вкраде таунт. Всю команду поклав. Ну, хоч не в нуль. Добре, так, поїхали далі. Саторі. Ну, тут, напевно, прийдеться брати Люську. Давайте повернемо Дедбута. І візьмемо Люсю. Да, Рішельє так відпрацював дуже потужно. Так, так. Ну що ж, поїхали. Вайшалі теж неприємно. Так, четвірочка фіолів, в принципі, нам підходить. Машку заряджати Вона може зняти таунт. Ну, давайте, поки він у нас є хоча б. Ага, жовтий кріс, це добре. Давайте спробуємо зарядити Люсю і їх заблокувати. А у нас далі немає нічого. Фіолів, ні жовтих і зелених немає. Ну, тоді ось так. Угу. Так, трійка фіолетових через червоні в сниферу. Якщо він зарядиться, то ми тоді таунт не зможемо поставити. Але варіантів більше поки я не бачу. Давайте ось так. Можливо, ми встигнемо Людвига зарядити до нього. Так, пробиваємо сюди, тут прокинемо фіоли. Так, добре, Людвиг зарядився, чудово. Вмикаємо, потрібно пробити Мар'яну. І тут ось так зелені прокинемо. І Мар'яну не добили. Так, ну тут хоч ми танканули. Так, таунт не зняла, добре, Сниферу вдарить. Давайте трішки підріжемо їм. Можливо, щось вийде. Так, спробуємо зняти контру. Так, контра знялась, але із нас все познімалось чомусь. Незрозуміло. Щось я не зрозумів, чому з нас знявся таунт. Це незрозуміло. Ну добре, давайте трієчку жовтих прокинемо. Хлюся не зарядилась. Так, з нас не тільки таунт знявся, з нас знялось і посилення. Сниферу зняв. Давайте ось так фіоли. Так, б'ємо сюди. Ще фіолетові. Ех, не витримав Хепрі. Давайте спробуємо добити цього Саторі. Ось так прокинемо фіоли. Там ще один фіол, і у нас дедбут повинен зарядитись.
Так, добре. Тепер спробуємо його добити. Ще раз заряджаємо дедбута. Пробиваємо, ще раз його заряджаємо. Зарядилась і смартан. Робимо ось так, ось так. І тут зелені. А, не потрібно. Добре. Так, ну тут <clears throat> дуже важко, але вдалося. Ну, топ-1 ми виїхали, але з такою обороною навряд чи ми там довго затримаємось. 2123 місце. Ну, в принципі, непогано. Оборона є. Ну, одна поразка, ну не в нулі, то добре. Що ж, ось такий був другий день. Вже важче, ніж вчора. Ну, нічого, в принципі, результат непоганий. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.